Дорогі любі друзі, готую собі перекусон. Поставив пательню. Пательня розігрівається, зараз влию трошечки олії ще. Далі кидаємо пельмені. Пельмені будемо жарити до золотистого кольору. Мають стати золотистого кольору. Оп. Погнали далі. Далі беремо сметану. Трошки лиємо сметани. Оп. Потім заливаємо водою. І гарно перемішуємо. Так, трошки злегка посолимо. Беремо такий мелений перець. Трошки. Хоп-хоп-хоп. Беремо трошки приправу для плову. І трошки беремо солі. І гарно перемішуємо. Далі беремо твердий сир і посипаємо зверху. Хай собі він там топиться, цей сир.